Вітаю! Отже, я вже готуюсь вам показати ще один комплектик з того великого замовлення, і один з десяти комплектів зараз буде перед вами. А тут я показую деякий процес і поки розповім вам, що це буде за комплект. Отже, мереживце дуже ніжне, насправді голубеньке, з розовим вкрапленням. І буде колаборація з білою сіточкою. Сіточка по спинці, мереживце спереду. Дуже круто виглядає, ніби комбо-варіант, ніби ви вдягнуті у два комплекта одночасно. Це дуже круте поєднання насправді, а біла сітка дуже круто підкреслить яскравий колір самого мережива, і воно дуже вигідно буде виглядати. Звісно ж, при денному світлі вигляд цього мережива набагато ніжніший та гарніший, а при штучному освітленні маєте спостерігати ось це. І я хочу зауважити, що я вже бачу щось таке суперське, деякі завершальні штрихи, і маємо скоро ж готовий результат. Ось, будь ласка, спостерігаємо ніжні трусики, стрінги, також сіточка позаду, такий у нас бюстгальтер з колаборацією сітки білої, і краса вийшла.